Доброго ранку! Хочу показати вам ще одну безпроблемну троянду, яка витримує і дощ, і спеку. Їй все ні по чому, як кажуть. Вона тримає квітку також дуже довго. Квітка така густа, набита. Ось покажу. Колір так, також не вигорає на сонці. Правда, запаху вона не має. Ну, може, такий чуть-чуть. Але те, що вона по зовнішньому вигляду, в неї і кущ постійно такий рівномірний, округлий. Може на кінець осені вистрілювати деякими пагонами, але в основному тримає кущ. І цвіте довго-довго. Квітка безпроблемна. Ще одна троянда, яка витримує у мене дощ. І постійно також дуже рясно цвіте. Тут трошки сонце її чуть-чуть оплавило, але квітка в основному тримається. Це Lavender Ice. Дуже гарна, кущ невисокий, середній, і постійно вона тримає круглий кущик. І мені дуже подобається її форма квітки. Ось така набита, густа. Густа, густа. Після тих дощів, що в нас йшли, і після палючого сонця, яке зразу після дощів наступило, ця троянда витримує майже все. Я її тут в ножки посадила таку з магазину, в горщиках, назви не знаю. Така малесенька. Ось. Просто краса, а не троянда. Красуня.